Четвертий рік поспіль офіс-центр реалізує соціальний проєкт «Майбутнє нації», мета якого – забезпечити канцелярським приладдям дітей-захисників і захисниць, котрі віддали життя, захищаючи Україну.
Четвертий рік поспіль Хмельницька міська рада співпрацює з офіс-центром саме в проєкті «Майбутнє нації». Що це за проєкт? Це коли забезпечуються канцтоварами діти загиблих захисників. Сьогодні якраз офіс-центр надав нам канцтовари для дітей від першого по одинадцятий клас, саме дітей загиблих та померлих захисників України.
До набору входить рюкзак, пенал та інше канцелярське приладдя, яке потрібне школярам під час навчання. Фахівці компанії окремо підготували все для хлопчиків і дівчаток, враховуючи, в якому класі навчається дитина чи відвідує дитячий садочок.
Ми сьогодні привезли канцтовари для е, дітей загиблих наших воїнів. Ми спакували їх е, спеціально, по- поділили по класах, е, тобто е, все, що потрібно для певного класу. Від першого до одинадцятого також забезпечуємо е, З Д О, тобто дошкільні заклади. Для першокласників також спакували не лише канцтовари, а ще й надаємо і пенали, і рюкзачок, повністю весь комплект для, е, для школи.
Цього року Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради було передано чотириста тринадцять шкільних наборів. Канцелярське приладдя отримують дошкільнята та учні Хмельницької міської територіальної громади.
Якщо це молодша школа, то там, там є і зошити, е, дрібне, дрібна канцелярія, тобто ручка, якийсь там олівець. Е, також для творчості там є е, товари. Старша, старші класи, наприклад, це там вже і дев'ятий, і по одинадцятий, там вже є щоденник. Там є зошити предметні, тобто там алгебра, українська, фізика, того, чого нема в молодших класах. Так само в середній школі там більш такий звичайний набір, зошити, канцелярія, також в деяких є ще творчість, ми додаємо ще творчість. Тобто все те, що потрібно до відповідного класу. Цього року ми спакували чотириста тринадцять пакуночків для хмельницьких дітей.